У продажу Volkswagen Golf п'ять, хетчбек, свіжопригнаний автомобіль. Гарний колір синій металік, як на сонці виблискує. Комплектація тур, п'ятнадцять диски, зимова резина. Автомобіль дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, авто, це у нас один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів, вісімдесят кінських сил, на механічній коробочці п'ятиступочці, не битий, не фарбований, оригінальний пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч, комплектація тур. Круїз-контроль, клімат, парктроніки, чотири склопідіймачі, ціна шість сто, номер продавця, кого цікавить, телефонуйте по номеру. Лобове без тріщин, без сколів, на склом висіченого немає, криша повністю вся рівненька. Так, у нас галогенні фари, противотуманні фари. Дивимося. Взагалі нема ніде корозії по арочкам. Полочка ззаді присутня. Ліва сторона ось у нас рівненька, задні парктроніки. Вокруг нас тут значка нічого вздутого немає. І також тут, ось бачите, де завжди скаплюється вода. Отут бувають нюанси, що буває навіть піддувається. Але тут все в гарному стані. Е, нічого подертого немає, задні парктроніки. Автомобіль тут недозакритий. Права сторона. Ось, дивіться. Тканиневий салончик. Два передніх склопідіймача, механіка п'ятиступка, кондиціонер, регулювання зеркал, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, підлокітник. Так що, можливо, кого зацікавить даний автомобіль і собі шукає гольфіка п'ятого, то можете розглянути навіть цей варіантик в гарному стані. Телефонуйте по номеру до продавця і вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю. У продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf п'ятого покоління в кузові універсал на гарній комплектації, галогенні фари, противотуманні фари. Дивіться, тут ні ось ні хром не посічений, ні хром на значкові, ні капот ось не висіченого немає. Лобове в нас без тріщин, без сколів, датчик дощу, також зеркало з автоматичним затемненням. Така ось гарний колір, так переливається на сонці.
Так, восьмий рік, один і чотири T S I Саха, сто двадцять дві кінські сили. З одною турбінкою, механіка шестиступочка до неї йде, оригінальний пробіг двісті тридцять шість тисяч, обслужене, цепок поміняний. Кому цікаво, нажимайте на паузу, читайте. Нова зимова резина шість п'ятсот, номер продавця, кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, релінги. Кришу можна сразу дивитися, повністю вся рівнесенька. Тут у нас легкосплавні. Всі чотири оригінальні легкосплавні диски з зимовою резиною. Так, пробіжимося по там, де зазвичай бувають нюанси, зараз вам покажу. Низ крила, початок порогу, все чітко. Під ручками прекрасно. Порог все рівнесенько, нічого м'ятого немає. Арочка і де бампер соприкасається, теж все рівнесенько. Ззаді у нас фаркопчик, задні парктроніки. І тут вообще бомбезно, нічого подертого немає. Вздутого немає. І тут нема вздутого, де у нас іде підсвітка номера. Заводське тонування до половинки. Ліва частина повністю вся рівнесенька, криша рівнесенька. Права сторона також, дивіться, вся рівнесенька. Вздуті корозії взагалі немає. Весь автомобіль рівненький. Шторка присутня. Тут у нас чотири електросклопідіймача, сидіння складується два в один. Механіка шестиступка, двохзонний клімат, магнітола, механіка шестиступка, E S P, підлокітник, також підлокітник U C D Changer, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, круїз. Так що, кого цікавить автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі свіжопригнаний з Німеччини в універсалі Kia Ceed. Це у нас автомобіль першого покоління. Якщо ні, то і справді, так, це перше покоління. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Так, восьмий рік, один і шість бензин, на шістнадцять клапанів, сто двадцять дві кінські сили. Автомобіль не битий, не фарбований, оригінальний пробіг сто сорок три тисячі кілометрів, ціна шість двісті п'ятдесят, номер телефону ось вказаний. Лобове без тріщин, без сколів. Ще й оригінал. Сьомий рік, машина восьмого, сьомий рік і все по колу, автомобіль рівнесенький. Ну, оригінальне все скло по колу. Релінги. Ори... Так, це на залізних дисках оригінальні е, ці колпачки.
Гарний сірий металік, вздуті рижики по автомобілю немає. Плівочки навіть усе присутні. Зимова резина, універсал, шторка є. Зараз перейдемо до комплектації. Все повністю все, весь автомобіль рівнесенький. Криша рівна також, релінги є. Права сторона, ось дивіться. Також рівнесенька. І плівочки в нас на правій стороні також присутні. Тканиневий салон, сидіння складується два в один. Так, у нас два передні склопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне мультикермо, підлокітник, механіка п'ятиступка, кондиціонер, магнітола, бортовий комп'ютер. Не знаю, може тут ще щось, але не знаю по цьому автомобілю. Так що кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам більш детальніше розкаже по цьому автомобілю. У продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf п'ятого покоління з бензиновим двигуном один і чотири. Кузов хетчбек, заводське тонування, гарна комплектація, галогенні фари, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Комплектація автомобіля United. Оригінальні фольксвагенські легкосплавні диски з зимовою резиною. Так, є в нас лобове без тріщин, без сколів, наліпка з німецька є. Є вся сервісна історія, датчик дощу, датчик світла, автоматичне затемнення зеркала, на склом у нас висіченого немає. Так, восьмий рік. Кому цікаво, нажимайте на паузу, читайте. сто дев'яносто шість оригінального пробігу, один і чотири T S I з одною турбіною, механіка шестиступочка, не битий, не фарбований. шість п'ятсот, номер продавця. Так, зараз обійду вам покажу кузов. Тут у нас все хорошо, під ручками також хорошо, порожки. Всі рівнесенькі, ні вздуті, ні рижиків, ніякої корозії взагалі немає. Ось, дивіться. Ззаді у нас парктронічки. Автомобіль має заводське тонування, все зелененьким віддає. Криша повністю вся рівненька. Тут у нас нічого подерто нема, вокруг значка все ціленьке, і тут у нас також все ціленьке, полочка автомобіля присутня. Права сторона рівненька.
Опа-на. Криша, капотик теж рівнесенький. Так, заводське тонування, тканиневий салон. Потолочок не взду... нема нічого провисшого. Механіка шестиступка або один і чотири. Передні електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, магнітолка, бортовий комп'ютер, підлокітник. Кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, і він вам надасть більш детальну інформацію по автомобілю. У продажу свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Golf шостого покоління в універсалі, колір металік. Лінзована оптика, омивачі передніх фар, проти, а, противотуманного нема, омивачі передніх фар, е, передні парктроніки, передні і задні парктроніки, оригінальні всі чотири легкосплавні диски з зимовою резиною. Лобове у нас без тріщин, без сколів, присутні релінги. Так, даний автомобіль у нас не фарбований, на автоматичній коробці передач дві тисячі одинадцятого року. один і чотири у нас T S I, Саха на сто двадцять дві кінські сили, бензин. Автоматична коробка передач. Ціна вісім тисяч триста п'ятдесят, присутній торг, пробіг двісті двадцять п'ять пробігу. Номер телефона, кому цікавить, нажимайте на паузу та дивитесь. Так, зараз по колу обіду покажу. Там, де нема льода, то... Так, по болячкам, що тут крижики ось вздуті немає тут. Під ручками, як зазвичай може бути. Все ціленьке, тут ціленьке. Арочка ціленька, і тут у нас між бампером і крилом також все ціленьке. У нас автомобіль в універсалі. Так. Рижики вздуті, ні округ значка нічого не бачу. Також де підсвітка в гарному абсолютно стані. Так, що у нас тут? Труба чистенька. Е, задні парктроніки. Так, і все. Так, зараз покажу вам салон. Якщо десь вам заліземо. Так, чотири електросклопідіймача, двохзонний клімат, автоматична коробка передач, підлокітник. Обійду на ту сторону, вам зараз більш детальніше покажу. Тут більше стекло розцигукане. Так, шкіряне кермо, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер. Е, так, у нас отако чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Кого, можливо, зацікавить, телефонуйте, вам продавець е, більш детальніше про даний автомобіль розповість.
У продажу свіжопригнаний Volkswagen Golf шостого покоління один і чотири T S I, з одну турбіну, сто двадцять два кінських сили. Їде дуже хорошо. Автомобіль в хетчбекові, він є економніший, ніж M P I. Автомобіль дві тисячі десятого року, пробіг двісті двадцять сім тисяч, ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят, присутній невеликий торг. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове у нас ціле, без сколів, без тріщин, датчик дощу присутній, дивіться, криша абсолютно рівненька, без будь-яких м'ятинок. Галогенні фари, передні у нас парктроніки. Всі чотири оригінальні легкосплавні, ні, це звичайно не оригінальні, ну, але чотири легкосплавні диска з зимовою резиною. Так, де потаяло, я вам покажу. Рижиків вздуті немає, також під ручками все також в гарному стані. Автомобіль у нас хетчбекові, чорний колір. Ось ліва сторона також рівнесенька. Задні парктроніки, криша, дивіться, сонечко виглядає, то взагалі хорошо видно все буде. Тут у нас також де бампер, що зліва, справа, ні рижиків, ні вздуті. Тут ось така. Так, тканиневий салон, підлокітник, АУКС, механіка. Т С I йде механіка шестиступка, кондиціонер, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал з підігрівом, два передніх електросклопідіймача. Так що кого буде, і ес пі також. Кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, і нам більше розкаже по даному автомобілю. Продається на українській реєстрації Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року в сірому кольорі, сірий металік. На гарній комплектації, автомобіль до половини затонований, оригінальні легкосплавні диски, всі чотири диска однакові. Присутній. Так, денні ходові вогні, противотуманні фари, тут за значком присутній дістронік у нас. Також присутня камера ось втримання в полосі. Так, дивіться. дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, оригінальний пробіг сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ну, це вже можете по номерам, по гуглу витягнути, які пошкодження автомобіля була. Так, дістронік, панорама, втримання в полосі, електро, мабуть, кришка, бо щось я не розумію. Камери триста шістдесят, ціна сімнадцять тисяч п'ятсот, номерочок ось зверху, кого цікавить, телефонуйте по номеру. Лобове в нас ціленьке, без сколів, без тріщин.
Зараз вам по колу обійду покажу. Так, ось у нас заховались тут камери триста шістдесят. Потім у нас безключовий доступ на двох передніх дверях, на задній, на задній кришці наче не побачив, бо там сніг. Тканиневий салон, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка, підлокітник, електрогальмо, ну, ручник, двохзонний клімат, велика навігація, шкіряне мультикермо, старт-стоп. До половинки автомобіль затонований. Покажу. Ззаді у нас парктроніки, камера заднього виду. Піду зараз в наступну сторону. Така вона ось справа, ну все заморожено. Так, тут у нас такого ось салончик. чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, безключовий старт-стоп. Так що, кого можливо зацікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Так, у продажу на українській реєстрації Ford Escape. Ось такий паркетничок. Передні, задні парктроніки. Лінзована у нас оптика. Так, дивіться, у нас. Я зараз ближче підійду, покажу вам. Скло у нас оригінал. Ні тріщин. Нема нічого, є втримання в полосі. Так, дивіться, Ford Escape, тридцять дев'ять оригінального пробігу, бензин. один і п'ять, двадцять другого року, ціна двадцять три тисячі. Номерочок, кого цікавий, телефонуйте. Ось такий тканиновий салончик, зараз обійду вам покажу. Так, у нас передні парктроніки. Всі чотири оригінальні легкосплавні диска. Так, такий ось салон, дивіться. Навігація, шкіряне кермо. Вже до половини автомобіль затонований. Бачите, сидіння всі роздільні. Тут я вам ось така задня частина у нас. Роздвоєний вихлоп, S E комплектація, камера заднього огляду. Трошки автомобіль замерз, обійду вам ту сторону покажу. Право ось. Так, давайте по салончику у нас. Автоматична коробка передач, чотири електросклопідіймача, підлокітник шкіряний. Так, у нас двохзонний клімат, велика навігація, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер. Клімат-контроль. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.